Новина номер один. Андрій Єрмак уже не голова Офісу президента.
В країні військовий стан, а близький товариш президента по бізнесу тікає за годину до обшуку в нього НАБУ. А керівник Офісу президента зранку приймає гостей у вигляді тих же детективів, а потім, незважаючи на свою величезну роль у переговорах і життя країни.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку.
А ви знаєте, що такий хід справ напряму загрожує майбутньому президенту Зеленського? Чому? Для цього дайте відповідь на питання: а хто такий цей Єрмак? Чим він займався? Не можете відповісти, от і я коротко теж не можу. Про нього ми знаємо лише те, що казав президент.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. 24/7, тільки заради України.
Але наскільки Єрмак потужний і в якому сенсі менеджер? Для того, щоб це зрозуміти, давайте зробимо невеличкий екскурс в історію, але перед цим зазначимо в пам'яті один факт.
Суворо покарали мати-одиначку за крадіжку ковбаси та сиру для дітей. Тепер вона отримала 5 років в'язниці.
Отже, якщо ви не в курсі, то справа про крадіжки грошей зі світла з назви плівки Міндича розрослась у цілу спецоперацію під пафосною вивіскою «Міндічгейт». Зі сторони виглядає так, ніби все корупційне кодло трясуть, так що скоро в Україні не залишиться жодного хапуги та ворюги. І з однієї сторони так то є, але от з другої.
Суддям премії, прокурорам вищу зарплату, а медикам та вчителям велике дякую, яке до кишені, на жаль, не покладеш. Головний кошторис країни на наступний рік викликав неабиякий резонанс у суспільстві.
Якщо ви дивитесь мій канал, то вже не раз чули про те, що депутати час від часу підвищують зарплати суддям та прокурорам, підкормлюють їх, так би мовити. І це тоді, коли справжні герої, наші захисники, іноді сплять на голій холодній землі за 20 тисяч гривень. Несправедливо, скажете ви. А от я від лиця потужного менеджера Єрмака скажу так: несправедливо для деяких, але перспективно для других. Як каже один пакосний товариш з Кремля, ето многоходовочка. А ось вам і другий козир з рукава великого менеджера.
Відкупитися від корупції пропонують народні депутати топ-корупціонерам. Верховна Рада сьогодні ухвалила відповідний законопроект у першому читанні. Отже, як бачать це нардепи? В документі вони прописали, що топ-корупціонери зможуть відкупитися від покарання, просто сплативши будь-яку суму збитку і великий штраф.
І якщо ви зараз не зрозуміли, до чого це все, то ось вам прикра новина. За фігуранта справи Мідас, це про плівки Міндича, щодо корупції в українській енергетиці Ігоря Фурсенка внесли заставу. Мова йде про 95 мільйонів гривень. Журналісти розповіли, що заставу було сплачено ще 24 листопада.
Суд узяв під арешт із можливістю внесення застави. Миронюку призначили найбільшу – 126 мільйонів гривень. Трохи менше – 95 мільйонів Ігорові Фурсенку. На плівках його псевдо Рьошик.
А как ты закрыл коробку? Забрал лимон и в этой же коробке отдал 1,6. Но 1,6 нести до картины такое себе удовольствие. Ладно, отлично, чувак будет в Москве через 1,5 недели.
З-під варти Фурсенка звільнили вже наступного дня. Стверджується, що внесла гроші приватна компанія під назвою Varus Synergy, яка має статутний капітал у 100 тисяч гривень. Основний вид діяльності цієї компанії – оптова торгівля деревиною і, напевно, ще викуп корупціонерів. Фурсенко працював виконавчим директором з безпеки «Енергоатома». За версією слідства, він виконував обов'язки бухгалтера бек-офісу з легалізації грошей у схемі розкрадання в державній енергетичній компанії. От дивіться, як потужно менеджери Зеленського все зробили для народа. Правда, для свого народа. Бо один краде мільйони доларів, а платить копійки гривнями та виходить на умовну волю, а інші від голоду пухнуть по 5 років і ще на нарах повинні сидіти. І коли солдатам назбирати треба на авто чи приціл, на збори йдуть цілі місяці, а викупити корупційну тушку за 100 мільйонів, так це на наступну хвилину після приговору. Тут нічого сказати, крім...
В наше время, Сережа, можно украсть велосипед и все здоровье отдать в тюрьме. А можно воровать вагонами и всегда оставаться на плаву.
Але ви скажете, ну закон про кешбек з корупції бюджет приймали ж депутати. Причому тут Єрмак? Добре, а хто кому що казав? Але це я вже забігаю наперед. Тоді давайте трохи особисто про Єрмака. Отже, Андрій Єрмак до приходу в офіс президента був повним новачком в політиці. З освітою він міжнародний юрист, понад 20 років працював у цій сфері. Його компанія співпрацювала з великими телеканалами та відомими голлівудськими студіями на кшталт Disney чи Universal. Перед політикою Єрмак навіть продюсував кілька фільмів. Завдяки цьому й познайомився з багатьма зірками, що згодом знадобилось.
Андрій Єрмак в гостях програми «Люди кіно». Добрий день.
Добрий день.
Рада вас бачити. Андрій прийшов розповісти усе про створення фільму «Сквот 32».
Бо однією з таких зірок був наш потужний. І саме завдяки роботі з каналом Інтер він уперше і зустрівся з Зеленським, який тоді був його генпродюсером. Пізніше Зеленський казав, що спочатку хотів дати Єрмаку посаду віце-прем'єра, відповідального за окуповані території та переговори щодо обміну полонених. Але вирішили, що така посада урядова занадто його обмежить, і Єрмака зробили помічником президента, а потім і керівником Офіса президента. До повномасштабної війни він був головним переговірником Банкової з Росією, поступово витіснивши з цієї ролі Віктора Медведчука. Єрмак регулярно спілкувався з заступником голови адміністрації Путіна Дмитром Козаком. Щодо загрози вторгнення, Єрмак, як і більшість тодішньої влади, висловлювалась стримано. Попри те, що Захід уже відкрито попереджав про підготовку нападу, він запевняв, що команда президента робить все можливе дипломатично. На жаль, цього, як ми бачимо, виявилось недостатньо потужно, як для справжнього лідера та менеджера.
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
А після команди «Без паніки» готуємо шашлички на майські.
І дивіться, фраза про шашлики в травні виникла ж не просто так. Якщо Єрмак був дипломатом і вів переговори з РФ, то саме він міг і вкласти в уста свого товариша Зе таку фразу. А для тих, хто не вміє читати між строк, скажу ще й так. Якщо Єрмак нібито робив дипломатично все для того, щоб не сталося повномасштабне, то хто ж тоді і з якого б дива тоді готувався до нього з силової точки зору? А тепер подумайте, на чиїх руках частина відповідальності за...
Я виконав, що не дають нам спати.
Одразу після призначення Єрмака керівником Офісу президента в лютому 2020 року навколо нього почали виникати якісь скандальні історії.
Скандал на державному рівні набирає обертів. Стало відомо, на що могли б бути потрачені гроші, які брат голови Офісу президента вимагав за призначення на керівні посади у державних підприємствах.
Так, навесні 2020-го депутат Гео Лерос опублікував відеозаписи розмов, на яких людина, схожа на брата Андрія Єрмака Дениса, домовляється з різними людьми щодо працевлаштування на різноманітні посади у владі. При цьому він начебто вимагає за сприяння величезні суми грошей. Тоді Андрій Єрмак назвав появу плівок за участю свого брата атакою на команду Зеленського, а депутата Гео Лероса інструментом цієї атаки. Зрада, всюди одна зрада, а офіс президента оприлюднив заяву про те, що ці розмови не мають стосунку до реального життя, і ніхто з людей, про яких йдеться на відеозаписі, не обійняв ніяких посад.
І на Офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало?
Вигнати його, щоб його вбили русські?
Але вже влітку того ж року Зеленський призначив заступником того ж Єрмака зовсім неоднозначну фігуру – Олега Татарова. Його пов'язують з масовими затриманнями та кримінальними переслідуваннями проти учасників Революції Гідності у 2014 році. Це теж тоді спричинило шквал критики на адресу Офісу президента, та попри все, Татаров і досі відповідає за правоохоронний сектор.
У розслідуванні Беллінгкет стверджується, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував відтермінувати спецоперацію із затримання членів ПВК «Вагнер» на тиждень через досягнення домовленості про припинення вогню на Донбасі.
Ще одним ударом по іміджу Єрмака став так званий «Вагнергейт». Восени 21-го року журналісти і розслідувачі повідомили про зрив операцій українських спецслужб, які планували виманити з Росії у цілях розвідки понад 30 бійців приватної військової компанії «Вагнер». Розслідування Беллінгкет показало, що пропозиція Єрмака відтермінувати спецоперацію затримання найманців привела до її зриву. Скандал тоді набув таких масштабів, що журналісти питали Зеленського про це на всіх брифінгах та прес-конференціях, а в парламенті навіть називали Єрмака зрадником та вимагали його звільнення. Але ж ми всі пам'ятаємо, що
Пан Єрмак реальний потужний менеджер.
на початку листопада Національне антикорупційне бюро України НАБУ оприлюднило низку аудіозаписів, на яких зафіксовано перемовини українських високопосадовців щодо організації корупційних схем насамперед в енергетичній сфері. Операція отримала назву «Мідас» і викликала значний резонанс в українському суспільстві. Цій схемі з отриманням відкатів на десятки мільйонів доларів були залучені, за даними слідства, топ-чиновники України і друзі президента Зеленського. Серед таких колишній міністр енергетики Галущенко та такий же бивший міністр національної єдності Олексій Чернишов і близький друг президента Зеленського бізнесмен Тимур Міндіч, який виїхав з України напередодні оприлюднення інформації про масштабну схему. Ба більше, за даними опозиції, в Верховній Раді правоохоронці оприлюднили ще не всі записи корупційних перемовин, які мають в своєму розпорядженні. На них начебто зафіксована участь Андрія Єрмака в цих схемах. За словами депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка, саме голова ОП під псевдонімом Алі Баба фігурує на записах і дотичний до всіх корупційних схем, а також до переслідування НАБУ і САП.
Це ви створили таку систему, коли 6 років країною керує Офіс Президента. Алі Баба, який не пройшов плебісцит виборів, якого ніхто не обирав, він вами, як Карабас-Барабас, просто керував всі ці роки.
Виходить, що один з безпосередньо близьких підданих Зеленського не тільки міг вложити в уста президента фразу про шашлик з усіма наслідками, а ще міг бути тим, хто йому підсказав написати наказ про фактичне приниження НАБУ в очах народу. І крім цього, скоріш за все, назначені за гроші, які пішли в карман цього потужного менеджера люди, і провертіли всі ті схеми, за яких Україна зараз повинна підписати ні разу не вигідний для неї мирний план Трампа-Путіна. А тепер уявіть, яке насправді кодло розворушило НАБУ, і що буде з нашим президентом, якщо Єрмак заговорить. А на цьому в мене все. На добраніч.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу. А вы хоть раз думали обо мне? Вы хоть раз думали, как сделать так, чтобы мне жить стало лучше?
Ой, а я тут теж подумав про себе. А що, серед 140 тисяч підписників лише 20 людей здатні стати спонсором канала? У всіх що, гроші лежать на викуп корупціонера з суду? Невже не знайдеться потужного менеджера, який підніме канал колись з колін? Давайте, я чекаю. Успіхів!